Вітаю всіх на своєму каналі. З вами Олена і мій чудовий сад, і мій незмінний помічник кіт Кузя. Ми зараз будемо саджати тюльпани і все вам покажемо. Вже друга половина листопада, дуже сильно похолодало. Я навіть не одягнула шапку. Вітер дує, дощі йдуть, дуже волого. В нас ми біля річки, так в нас ще й це додаткову вологу створює. І це все внесло свої корективи в мої роботи в саду. Я, в мене дуже ще багато робіт не виконано. Мені треба вкласти і накрити троянди. Подивіться на оцю супервеличезну красуню, лагуну, яка за мною. Я навіть не знаю, як до неї підступитися, щоб її вкладати. Але це треба теж зробити, вже скоро заморозки. І я навіть ще не всі рослини посадила, які планувала посадити, але тюльпани вже буду саджати, бо вже час піджимає. Я вам хочу сказати, що саджання самих тюльпанів в горщики взагалі не складне і не потребує майже ніяких там знань або навичок, або зусиль. Потрібні цибулини тюльпанів, в мене цибулинки Біглав сорт, горщики потрібні і земля. Можна користуватися, я буду хоч садовою землею, хоч купленою універсальним ґрунтом в супермаркеті. Тут, в принципі, різниці немає. В мене я буду користуватися тут суміш садової землі і е, універсального ґрунту. Насипаємо в горщик землі приблизно половину горщика, ну як мінімум одну третину. Потім починаємо розміщувати цибулинки тюльпанів одна біля одної на невеличкій відстані, так щільна посадка для того, щоб був майбутній букет був максимально красивий і виглядав як букет. І присипаємо землею. Товщина землі повинна бути десь сім-десять сантиметрів над цибулинками. Ну от і все. В мене вийшло три горщика. Всі вони, у всіх них я посадила тюльпани одного сорту Біглав, це красиві рожеві тюльпани. В одному вийшло дев'ять цибулинок, в другому одинадцять і в третьому тринадцять. Саджати можна будь-які тюльпани, але бажано, щоб це були тюльпани одного терміну визрівання хоча б. Я люблю, щоб всі були одного сорту, тоді це все квітне дуже красиво, одночасно і, і гарно, і однакові тюльпани мені дуже подобаються. Але можна садити різнокольорові тюльпани в один горщик, але щоб вони були одного терміну цвітіння, або ранні, або середньо, пізні, або пізні, щоб ви точ-, точно розуміли, що ви отримаєте одночасне квітування.
Зараз я їх трошки пролью водою, зовсім трошки, небагато, не треба прям заливати, щоб дати трохи вологи для майбутнього коріння. А зараз я вам хочу показати свої тюльпани, які я саджала три роки тому так само, і вони в мене квітували взимку двадцять першого року. Приблизно в середині лютого, на чотирнадцяте лютого, я отримала такий прекрасний букет тюльпанів. Вони дуже-дуже тішили і мене, і всіх моїх друзів. Це був прекрасний букет, отриманий тоді, коли нічого ще не квітне. Після посадки тюльпанів в горщики нам треба забезпечити їх зберігання в прохолодних умовах. Це може бути сарай, це може бути холодильник або неопалюваний балкон. Температура приблизно від двох до восьми градусів тепла. Це оптимальна температура, і таке зберігання ми проводимо протягом двох місяців, для того, щоб наші тюльпани спочатку наростили гарне коріння, а потім почала розвиватися зелена маса і квіти. Через два місяці, це приблизно, приблизно середина січня, ми можемо діставати горщики, можна трошки пізніше, в залежності від того, коли ви бажаєте отримати квітування. І після того, як ми їх занесемо в тепле приміщення, там, де ми проживаємо, поставимо їх на підвіконня, будемо поливати теплою водичкою, вони розквітнуть приблизно через тридцять-тридцять п'ять днів після попадання в тепле приміщення. Тому можна спрогнозувати, в який момент ви хочете отримати цей прекрасний квітучий букет тюльпанів. А також я висадила тюльпани у відкритий ґрунт на вхідній зоні нашої садиби. Саджала великі групи одного сорту по двадцять-тридцять штук в одну посадкову ямку. Це будуть такі квітучі букети однакових тюльпанів. Сподіваюся, що навесні це буде виглядати дуже-дуже гарно. Друзі, я майже скінчила саджати тюльпани на вулиці. Тут в мене декілька груп тюльпанів. Групами такими великими по двадцять-тридцять штук я посадила гарні тюльпани. Які сорти я посадила, я вам зараз покажу. Фото з інтернету буду прикладати, але ж поки що своїх в мене немає. І буду з нетерпінням чекати весни, щоб побачити це прекрасне квітування тюльпанів. Хочу подякувати всім за цікавість до мого каналу, до моєї діяльності і побажати всім добра і найскорішої перемоги. До зустрічей!